Антарктиду оточує безліч теорій змови. І це не дивно, цей континент є найвіддаленішим від інших і тому маловивченим. На ньому практично неможливо вижити без спеціального спорядження, запасів їжі, укриття і тим паче самотужки. Тому людей тут дуже мало, зате там, можливо, ховаються інопланетні бази, секретні урядові підземні бункери чи стародавні піраміди. Почнемо з тих самих пірамід. У мережі майже кожен рік з'являються жовті статті про те, що в Антарктиді знайшли чергову піраміду. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році на сотнях сайтів запостило новину про виявлення в Антарктиці відразу трьох пірамід, що стоять у ряд. У висоту вони були більше одного кілометра. Археологи та історики не знають жодної стародавньої цивілізації, яка мешкала б у будь-які часи в Антарктиді. Крім того, настільки масивні і високі будівлі зажадали б куди більше людських ресурсів, ніж усі піраміди Єгипту та Південної Америки разом узяті. Однак прихильники таких теорій переконані, що люди жили на цьому континенті дуже давно, десятки мільйонів років тому, і зараз від них просто не залишилося жодних слідів, крім тих самих пірамід, і що в ті часи Антарктида знаходилася набагато ближче до екватора. А за словами вчених, усі виявлені піраміди в Антарктиді ніщо інше, як звичайні гори, і що навіть десятки мільйонів років тому вона вже знаходилася на Південному полюсі, до якого і зараз важко дістатися, і вже точно в ті часи тут не жили люди. Ранні людиноподібні істоти на Землі з'явилися всього близько трьох мільйонів років тому. Існує теорія змови, згідно з якою нацисти перед своїм крахом встигли побудувати таємну базу у льодах Антарктиди і зникли там на підводних човнах після поразки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ця теорія виходить з розсекречених документів про те, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році нацисти плавали в Антарктику в наукову експедицію і щось особливе шукали там. Деякі навіть приписують сюди прибульців. Мовляв, саме за допомогою їхніх технологій нацисти змогли облаштувати велику базу глибоко під землею, виглядає як печера. І досі на картах Антарктиди ентузіасти знаходять різні незвичайні отвори, які одразу називаються входом до бази нацистів. Деякі теоретики переконані, що досі не можемо знайти легендарну Атлантиду через те, що її останки надійно приховані під товщами льодів Антарктиди. Ця теорія ґрунтується на роздумах професора Чарльза Хелгуда, який у п'ятдесятих роках минулого століття припустив, що в давнину на території Антарктиди таки існувала якась розвинена цивілізація. Сам же Хелгуд вивів цю думку з того факту, що близько дванадцяти тисяч років тому Антарктида не була покрита льодами, і тут теоретично могли жити люди.
На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року фотографія прямокутного айсберга біля берегів Антарктиди здивувала та стурбувала людей у всьому світі. А потім сфотографували ще один прямокутний айсберг. Ці айсберги були такими рівними та великими, що їх було видно навіть з космосу. Багато хто припустив, що це не було природним явищем, а айсберги хтось акуратно вирізав з товщі льоду. І людям таке, звичайно ж, не під силу, а значить, це справа рук прибульців. Вчені ж переконані, що такі айсберги природні і звуться столовими айсбергами, вони просто дуже рівно відколюються від льодовика. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року ентузіасти, вивчаючи карти Google, виявили в районі Антарктиди дивний об'єкт, який ніби звідкись упав і залишив за собою велику і дуже рівну колію. Було запропоновано версію з аварійним падінням ен ел о. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року вчені з НАСА та німецького аерокосмічного центру виявили глибоко під льодами Антарктиди великий кратер. Кратер був розпізнаний на супутникових знімках, зроблених ще у дві тисячі шостому році. За версією вчених, цей кратер міг залишити уламок від того самого астероїда, який шістдесят п'ять мільйонів років тому впав на Землю і знищив динозаврів. А конспірологи припустили, що це може бути той самий вхід у підземну нацистську базу чи вхід у порожню землю. У березні дві тисячі вісімнадцятого року у мережі з'явилося відео, згідно з яким Google навмисно приховує на своїх картах деякі райони в Антарктиді. Навіщо? Можливо, він приховує таємні бази або місце аварії ен ел о. Цікаво, що Google так і не пояснив, що це – збій чи аномалія. У дві тисячі тринадцятому році ентузіасти виявили в картах Google в Антарктиді два чіткі та дивні отвори, схожі на входи у печери. Ці дірки важко було назвати збоями на карті, тому що вони виглядали дуже природно. За словами уфологів, це може бути як входом у підземну базу прибульців, так і входом до бази нацистів. Ні до, ні після таких чітких та природних печер в Антарктиді більше не знаходили. Невідомо, чи були це печери, чи справді щось незвичайне. Згідно із теорією пласкої Землі, Антарктида є льодовою стіною заввишки не менше шістдесяти метрів, яка захищає людей і тварин від падіння за край Землі. І ми не знаємо про неї лише тому, що уряди забороняють навіть польоти на Південний полюс. Прихильники теорії запевняють, що сам капітан Кук нібито допливав до цієї стіни та бачив її на власні очі. Стіна ця охоплювала всю лінію горизонту, і він не міг обійти її або перейти через неї.
Ілюмінати – це група впливових людей, які таємно контролюють світ. На думку теоретиків змови, вони приховують від нас усіх ен ел о, давні інопланетні піраміди та порожню землю. Інтернет-конспірологи стверджують, що є якийсь випадковий дослідник на ім'я Кліф Хай, який має інсайдерську інформацію про те, що зміна клімату та магнітного полюса призведе до виявлення доказів. Щойно лід затвердіє над новим південним полюсом, ілюмінати більше не зможуть приховувати це. Неймовірні повідомлення збентежили уряди тих країн, чиї станції спостереження працювали на Антарктиді. Вчені панічно повідомляли про сильні джерела світла під льодом. Саме тональність радіограм бентежила найбільше. Антарктичні спостерігачі турбувалися про свою безпеку, ніби їм насправді щось серйозно загрожувало, і вимагали вжити невідкладних заходів. Повідомлення про не лише світлові, а й звукові аномалії були отримані зі станцій, розташованих у районі підлідного озера Схід.